Останнім часом часто попадається відео про насіння стрелиції. І що хочу сказати, колись я теж виростила з кісточки стрелиції рослинку. Зараз вам навіть покажу. Ось, якщо я не помиляюсь, то ось це і ось ця, вони з кісточки. Якщо я не помиляюсь, якісь з цих двох. Не якісь з цих двох, а ось ці дві точно з кісточки. Там в упаковочці йде три насінинки. Я колись засунула просто в горщик до своїх от оцих двох більших, трьох більших стерлицій. І просто забула, реально забула. Я засунула в землю, а потім побачила, що щось проростає. І так і так проросли, коротше, ті насінинки. Тому, якщо ви раптом думаєте, чи варто, то можете спробувати. От живий приклад. Вони проростають і живуть, все з ними нормально. Просто стерлиця – це досить таки не швидко ростущий вазон. Ну, на мою думку, порівняно з тим самим фікусом. Все, звісно, в порівнянні, але, ну, відносно це не дуже швидко ростущий вазон. Вот.